Мій топ-5 найсмішніших книг, звісно ж, із тих, що я читав. П'яте місце «Московіада» Юрія Андруховича. Це не просто смішна книга, це хаос, треш, фантасмагорія і сатира. Книга, можна сказати, автобіографічна, бо сам Андрухович вчився в Москві і тікав звідти як ошелешений. Перед тим же вибором стоїть головний герой роману. Вийшовши зранку з гуртожитка для письменників, він потрапляє в колообіг алкоголю в природі і забуває, куди йшов і навіщо. До того ж, події в романі відбуваються в серці Росишки, тому кількість алкоголю, маргінальних покидьків, включно з КГБшниками, потроюється, а то й почетверюється, як це правильно сказати, напишіть. Четверте місце «Танго смерті» Юрія Винничука. Попри недавні приколи діда з його виправдовуванням харасменту, бо раніше це було в нормі, книги все-таки в нього хороші. Є просто такі люди, які застрягли в минулому і не хочуть сприймати сьогодення. Ну, я сподіваюся, що дідо трохи перегляне своє ставлення і більше так не бруднитиметься. Але «Танго смерті» – це книга, від якої я сміявся вголос. Пів книги, а пів книги плакав. Історія йде двома гілками, це тако 90-ті нульові, навпротивагу початку і середині ХХ століття. І в кінці ці дві історії поєднуються найнеочікуванішим способом. Третє місце «Ворошиловград» Сергія Жадана. Щодо назви, так колись називався Луганськ. І неочікувано туди повернувшись, головний герой розуміє, що по суті нічого там і не помінялося. Це досі Ворошиловград. В романі купа побутового гумору, матюків. Тут є і штунди, і роми, і українці, і кацапи, і найсмішніший опис футбольної команди. Це паралельно відшуковування головним героєм свого коріння і в той же момент іронія над своїми друзями і родичами, які залишились жити в минулому тисячолітті. Друге місце «Тривожні люди» Фредріка Бакмана. Єдиним мінусом цієї книги є особливість мови, якою вона була написана, бо там якраз от найголовніша фішка роману у мовному казусі. Але від цього вона не перестала бути мегаржачною. Саме тому, що Фредрік Бакман є професійним тривожником, і може тому, що я теж ним є, це просто попадання в десятку. Гумор будується на тарганах і приколах в головах усіх героїв, на їхній безглуздій поведінці, хоч в цей кризовий момент їм здається, що всі вони поводяться абсолютно адекватно, і в цьому весь сміх. Перше місце те, що діє завжди і 100%, просто іноді, можливо, треба звикнути. Будь-яка книга Террі Пратчетта. Я прочитав не всі книжки, але у тих, що я вже пройшов, було дуже багато цікавого і нестандартного гумору. Іронія над людством, хоч це історії з вигаданого дискосвіту. Сатира на людські вади і пороки, хоч в більшості тут герої-чарівники. І постійний стьоб над усіма вигадками людства, хоч знову ж таки тут герої користуються своїми магічними прибамбасами і предметами. Але ти читаєш ці магічні історії і раптом усвідомлюєш, що це все про тебе. І тобі не лишається нічого іншого, як просто вибухнути слиною і шмарклями прямо в книгу. І це робить Террі Пратчетта першим місцем у моїй підбірці. Взагалі порадьте щось, бляха, смішне, бо від цих трилерів уже ригати хочеться.